Вітаю, шановні глядачі, на каналі «Прогноз». Сьогодні ми поговоримо про повернення Криму, про війну в Україні і про те, чи варто нам остерігатися Ердогана та Туреччини. Сьогодні в нас в гостях Анна Вергелес. Вітаю вас, пані Анна.
Доброго дня.
Ви знаєте, є дуже багато пророцтв про те, що коли Крим повернеться до України, війна буде завершена. І ми бачимо, що анонси Буданова, вони трошки відтерміновуються, але дії бойові, вони тільки починаються. Якщо говорити про Крим, взагалі, як можна зробити якийсь прогноз, зважаючи на те, що Крим як держава тричі змінювала свій статус?
Це дійсно складне запитання для астролога, тому що ми працюємо з гороскопом народження країни або території. І коли я аналізувала долю Криму, я брала три карти, три гороскопи. Перший – це на 54-й рік, це Кримська СРСР, так?
Угу.
А ще у нас є гороскоп на 91-й рік, це Автономна Республіка Крим.
Крим.
І остання карта – це 2014 рік, це коли Крим був включений вже, ну, формально з точки зору Російської Федерації до їх складу. Тому у нас є три гороскопи, я зараз розкажу, що я там побачила. Там є дуже цікаві моменти, які збігаються у всіх трьох картах.
Угу.
Тому що насправді, якщо ми аналізуємо долю там певної території, ми розуміємо, що ось ці різні дати, вони дають нам трошки різний портрет, трошки різний такий зріз інформаційний. Але ми повинні розуміти, що коли ми говоримо про долю Криму, це ще і гороскоп Росії, який ми маємо проаналізувати також, тому що без нього ми не будемо бачити загальної картини, і, звичайно, карта України.
Угу.
Тобто в нас є три фактори, один з яких такий багатошаровий, так? І щодо... І ще ж Кримський міст у нас, про який ми повинні сьогодні поговорити. Давайте, напевно, почнемо з Кримського мосту, тому що це найпростіше запитання. У нас є точна дата, коли він був запущений, коли він почав функціонувати, і тому ми можемо, навіть час є.
Угу.
За час ми беремо момент, коли вперше по цьому мосту проїхали автомобілі, так, і це вже якби, ну, такий момент народження, тому що коли ми там будуємо якісь там формальне відкриття, це одна справа, а коли вже фактично ця споруда почала функціонувати, це вже інше.
Угу. Угу.
Так от, що цікаво, друзі, те, що ми вже, власне, два рази так поцілили у Кримський міст, і тому можемо говорити про те, як буде його доля розвиватися далі. І от що цікаво, На себе дуже звертає увагу січень, лютий 2024 вже року.
Мгм.
Там і якісь складні події, які будуть відбуватися на Кримському мосту або поруч з ним. Тобто є велика вирогідність того, що ми знову в нього поцілимо і будемо продовжувати цей демонтаж незаконної споруди.
Мгм.
Крім того, якщо подивитися гороскоп Криму на 54, 91 і 14 рік, у всіх картах є складні напружені показники саме на січень і лютий.
Мгм.
Тобто, який я можу зробити висновок як астролог, що зима в Криму буде складна, що бойові дії, якісь наші тилові операції, вони будуть дуже активні саме зимою. Я навіть можу, знаєте, сказати, що після затемнень, нас же чекає ще нова серія затемнень, а це у нас буде жовтень місяць, от після затемнень уже в листопаді напруження навколо Криму, навколо Кримського мосту буде наростати. Я думаю, що дуже сильно туди просунуться наші військові до ось цього перешийку, до переходу, да, це Мелітополь, ось ця територія, і там буде дуже, дуже гаряче.
Мгм.
Я не можу сказати, що ми цього року Крим повертаємо або повертаємо наступного року. Це питання дуже складне і комплексне, але якщо ми і можемо туди зайти і почати, власне, таку військову, там, не знаю, сухопутну якусь деокупацію Криму, то це з жовтня, от друга половина жовтня, листопад місяць.
Мгм.
У нас є найбільші шанси це зробити на сьогоднішній там день і рік. От, якщо говорити більш глобально, що буде відбуватися в Криму, так, у них складна зима. По-перше, там і з точки зору безпеки буде не все добре. А крім того, там будуть ще й проблеми на рівні місцевої влади. Я думаю, що там будуть якісь протестні настрої також наростати. І є велика вирогідність того, що місцева влада, ну, буде боротися, буде дуже некомфортно себе почувати, тобто спокійно там не буде точно зимою, це потрібно розуміти.
Мгм.
Якщо говорити про таку, знаєте, перезавантаження Криму, яке могло би нам вказувати на те, що Крим змінює свій статус правовий, так? Крим змінює керівництво повністю, от на 180 градусів. Те, що може нам давати такий натяк, що Крим все ж таки почне повертатися, почне.
Угу.
І цей процес розпочнеться. Це вже у нас літо наступного року, 24-го. Тобто є дві такі точки, на які я звертаю увагу, навіть три. А це друга половина жовтня, початок листопада. Це те, що може, це такий коридор можливостей для нашої армії. От коли можна туди зайти і коли можна отримати, ну, дуже хороші результати.
Угу.
А далі, те, що буде відбуватися в Криму за будь-яких обставин, це неспокійна, дуже вибухова обстановка зимою після Нового року, включно з Кримським мостом, включно з якимись нашими там, тиловими операціями, операціями на морі. От. І наступна точка – це літо 24-го року. Крім того, що ще можна сказати, що в карті Криму в гороскопі там і на 54-й рік, і на 2014 рік зима видається складною економічно. Я думаю, що там почнеться ще і економічна криза, і це, власне, ну, неважко спрогнозувати, навіть не знаючи астрології, тому що туризму там нормального не буде.
Угу.
І тут ще цікаві є показники, які стосуються мосту. І кінець серпня, початок вересня, там може бути якась така серйозна складність для проїзду цивільних.
Угу.
Ну, от, я думаю, що там або не буде функціонувати, ну він, власне, вже не функціонує нормально, але ще поїзди їздять там. І от є показники того, що там буде якась складність або з перевезенням продуктів і, ну, такої, знаєте, от, для забезпечення цивільного населення якихось таких продовольчих запасів, це перше.
Угу.
А друге, це те, що там взагалі може бути обмежено частково або повністю обмежено пересування ось цих поїздів, не вантажних, а саме для цивільних.
Пасажирське.
Так, ну, так, пасажирських, для людей.
Угу.
От, тому ну, на Крим ми можемо, знаєте, подивитися таким чином. Ми будемо бачити дуже складну у них ситуацію зимою. І складну і в плані економіки, продовольства, і забезпечення населення, і складну в плані безпеки. А ще що цікаво, з точки зору внутрішніх процесів, буде дуже сильно працювати планета Нептун, вона буде працювати дуже активно в серпні-вересні місяці, і це дає такі, знаєте, Дуже непрості, неоднозначні процеси саме при владі. А це якісь, ну, такі таємні, дуже небезпечні внутрішні процеси, які, знову ж таки, люди бачити не будуть, але там іде такий свій власний договорняк,
Угу.
який про те, щоб забезпечити собі, от влада, яка там є в Криму, якісь гарантії там, безпеки, залишити собі якісь там.
Кругова порука.
Да, тобто, ну, Крим буде, і звідти, ну, ми бачимо, що звідти буде йти відток бізнесу, туризму.
Я тільки хотіла спитати, російський бізнес, що буде робити, як будуть тікати?
Вони будуть, от зараз там, знаєте, якийсь такий схематозний час починається, коли будуть будуватися якісь такі, ну, дуже тіньові схеми, які стосуються виводу там грошей, якогось такого дуже хитрого переоформлення нерухомості.
Угу.
Тобто Нептун, він завжди дає таємницю, він дає непрозорі дуже ситуації, він дає якісь такі таємні схеми і дуже багато про такий мафіозний підхід до політики, до бізнесу.
Угу.
Це те, що стосується Криму.
В мене таке питання, а якщо поговорити про бізнес, у 2014 році дуже багато бізнесу було забрано саме в кримських татар і в українських підприємців, а деякі українські підприємці навпаки стали мати ще більший вплив у Криму, тому що допомагали росіянам виводити їхні активи і відмивати гроші через Крим. Ось ці схематози якось торкнуться України?
Мені важко сказати, як це вплине на Україну, це вже такі локальні, скажімо, питання.
Угу.
Але те, що зараз от до жовтня місяця акцент буде на таких тіньових схемах в Криму, тому що вони будуть відчувати, що якщо зараз не вирішити питання своєї власності, своїх активів і грошей, потім вже може бути пізно. І оце пізно, воно наступає якраз після Нового року. Це січень, лютий місяць, коли там буде, ну, знаєте, так, багато кого візьмуть просто за шию, і вже вивести звідти там гроші, активи буде неможливо.
Угу.
От тому вони це прекрасно розуміють, вони це відчувають. І зараз акцент саме на ці процеси.
Угу.
Поки ми з вами говорили, з'явилася така новина, що Путін та Ердоган в телефонній розмові домовилися все ж таки про візит Путіна до Туреччини. Туреччина теж має свої інтереси на Крим. Давайте подивимося Ердогана, чи варто нам боятися цієї людини, цієї постаті, і хто з двох диктаторів врешті-решт переможе.
Ну, я думаю, що обидва диктатори, скажімо так, завершують свою кар'єру, тому що зараз взагалі ми постійно про це говоримо, що в нас починається епоха Водолія, і що країни диктатурні, такі імперські, вони не будуть мати місця у новому світі, і що час оцих лідерів, там Сі Цзіньпіня, Ердогана, Путіна, він завершується.
Угу.
І це дійсно так. Це не означає, що завтра вони підуть з арени і все буде добре. Ні, це процес певний, але ми можемо сказати про те, що насправді не переможе ніхто. Тому що у новому світі, який вибудовується вже зараз, і ми говорили про перехід Плутону в Водолій, так, про початок епохи Водолія, будуть на першому місці технологічні держави. І не, ну, ось ця ядерна зброя, ядерний вплив – це такий рудимент, який буде поступово йти у минуле. Дуже тяжко, дуже складно, але знову ж таки, перше місце буде займати технологічна підготовка держави, а не наявність ось цієї ядерної кнопки, на яку можна там натиснути і шантажувати весь світ. Ми поступово від цього будемо відходити. І такі лідери, як Сі Цзіньпін, Ердоган, Путін, вони завершують час свого правління. А що стосується Ердогана, це дуже цікава людина, дуже непроста, дуже непрозора. І у цієї людини завжди є власні інтереси, про які він не говорить нікому. І я абсолютно впевнена в тому, що Туреччина буде не на боці Росії або не на боці України. Вона буде на боці своєї економіки, своїх особистих власних інтересів. От допоки Ердоган при владі. Так, у нього цього року є бажання розширити території, розширити вплив на землі. Але він це може зробити не за рахунок України, за рахунок сирійських конфліктів, за рахунок конфлікту в Азербайджані.
Угу.
Це може бути не про захоплення території навіть, а про контроль цієї землі, контроль економічний, контроль політичний. От, у нього дійсно такі амбіції є. А щодо Криму, йому цікаво не фізично, скажімо, цю територію якимось чином контролювати, а бути сірим кардиналом. Це дуже така правильна і дуже природня для нього позиція.
Розуміти, що формально це не, скажімо, непомітно, але неформально він контролює економіку, контролює, скажімо, акваторію Чорного моря, контролює флот і от все, що пов'язано з таким тіньовим контролем.
Угу.
І в нього це буде, до речі, вдаватися. Для Ердогана цей рік складний. 2023 і 2024 – це складний період і найбільше, що ми можемо сказати, здоров'я. Він, ну, пережив досить складний етап уже. Цей складний етап в плані здоров'я тривав з травня і по серпень місяць от зараз. А це небезпека для серця, а це небезпека, яка стосується скелету.
Опорно-рухової системи.
Так, опорно-рухової системи і імунітет. І от він трошки зараз просідає в плані здоров'я і, ну, такої, знаєте, якоїсь енергійності, впевненості в собі. І є ще одна точка, яка для нього небезпечна. Це якраз таки лютий 24-го року. Там є показники, от такі, які були на травень і серпень. Це, по-перше, боротьба за владу. І дійсно ми бачили ну, те, що він боровся, так, і він досяг результату. Це було нелегко. І там були насправді дуже серйозні внутрішні процеси, які стосувалися опозиції.
Угу.
І подібна ситуація, вона буде у лютому місяці. І там, ну, знову ж таки, небезпека для здоров'я і небезпека його утримання влади. Але, знову ж таки, я думаю, що він цей момент пройде. Розширення території так, але я не можу сказати, що це буде виключно там, ну, за рахунок України. Навряд чи. Те, що він буде вибудовувати відносини з Росією таємно і незрозуміло для нас до кінця, на яких підставах, це однозначно. Те, що він буде з нами також вибудовувати стосунки, однозначно, його цікавить контроль моря, його цікавить економіка, гроші. Все. Тут немає ніяких, знаєте, таких, ну, благородних якихось моментів. Абсолютно, абсолютно прагматично. І, до речі, перша половина серпня, там у нього дуже цікавий астрологічний вплив. Чорний місяць буде проходити по Плутону в його гороскопі, а це претензії, іноді навіть дуже неадекватні на таку всемогутність і владу. От давайте поспостерігаємо, що він буде робити в першій половині серпня, тому що там він може, ну, знаєте, так, загратися також в царя і імператора по відношенню до території прилеглих, по відношенню до опозиції, скажімо, так?
Угу.
Ну, така претензія на абсолютну владу. Тому я не можу сказати, що це друг України або ворог. Ні, він діє, знаєте, за обставинами.
Угу.
Абсолютно і абсолютно прагматично.
Пані Анно, чи слід очікувати нам якоїсь дуже серйозної загрози від Росії в лютому місяці, в січні місяці, тому що, зрозуміло, коли ми будемо повертати Крим, на нас будуть тиснути з півночі, аби відволікти увагу. Якщо говорити про Росію, якою буде їхня реакція і чи почнуться там якісь внутрішні процеси?
Для Росії, до речі, дуже складний серпень і вересень. От мені навіть цікаво, як все буде розгортатися на болотах, тому що в них це один з найскладніших періодів року, а саме з точки зору влади царя. І я говорила в попередніх прогнозах, що для Путіна серпень-вересень, вони, ну, це ще один такий етап його відсторонення від влади. Фактично, коли ми говорили про там ще давні-давні наші прогнози, про те, що з травня місяця у Путіна починають відбирати владу, ну, вірніше, він її сам віддає, насправді ми вже це дуже добре бачимо. Він десь там з'являється в якихось відео, невідомо, чи він це, чи не він. І цей демарш Пригожина і такий позорний момент для Путіна, коли всі там генерали і керівники країни порозліталися в один момент. Ну, тобто це дуже серйозний іміджовий такий удар. Так? І, можливо, ми не бачимо зараз, як це там вплинуло на нього особисто, але ми розуміємо, що для всього світу це був такий, ну, дуже серйозний сигнал. І для його еліт, ну, власне, також. Тому процес падіння режиму, він буде набирати оберти у цьому місяці, у серпні і у вересні. А плюс в гороскопі Путіна є серйозні показники на хворобу і складний фізичний стан. Це вересень місяць. Тому там ну, неспокійна, непроста ситуація. І знову ж таки всі такі таємні закулісні ігри у них будуть дуже-дуже активні.
Ну що ж, чекаємо гарних новин про революцію на болотах і відступ війська від наших кордонів. І сподіваємося, що ми зможемо якомога швидше побачити перемоги нашого війська. До речі, хочу нагадати, що події, які чекають на Україну, вже на нашому каналі. Пані Анна Вергелес вже про це розповідала. Найдіть попереднє відео, воно неймовірно цікаво, а ще більше цікавих моментів. І більш конкретно про те, що нам говорять і готують зорі, ви можете побачити на каналі Анни Вергелес. Будь ласка, підписуйтеся, переходьте в описі до цього відео, вже є всі посилання. Просто варто клікнути мишкою і не забувайте про підписку на наш канал, ставте вподобайку і пишіть коментарі. Пані Анно, я дуже вдячна.
Дякую, дуже приємно було з вами зустрітися, друзі. Чекаємо на нашу перемогу. Хочу сказати, що серпень місяць для нас, для українців, він досить позитивний і активний з точки зору наших перемог. Тому налаштовуємося на позитив, на хороші новини. Всім до побачення!